Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Привітики, друзі, доброго раночку. Ходімо, Аліса, вставай на самокат. Вирішила з Алісою вийти трішки прогулятися. А, хочу сходити в хазяйственний магазин. У нас розбився один стакан, тож потрібно купити. Тут є неподалік.
Да, я. Да, я.
Ти? Це не ти, Аліса.
Не, я.
А, хочу подивитися, неподалік є тут хазяйственний магазин.
Нет, я бубу. Оце.
Ми коли тільки приїхали, багато для дому там товарів купували, тож я подивлюся, чи є такий, як у нас був, підходящий нам, бо в нас було два стакани в цій квартирі хазяйській, тож ми один розбили, хочу підібрати такий самий або дуже схожий, щоб не відрізнявся. Ну, звісно, це ніхто мене не буде.
Оце я? Нет, оце я бубу.
Ти бабух, ні. Ніхто мені не буде е, е, ніяких претензій, тому що е, ну, це звичайні речі, які трапляються в житті. Розбився, впав стакан, тут нічого страшного немає, ми просто купимо, замінимо схожий, щоб був до комплекту. Тож йдемо. Ранок, жарко. У в'єтнамців ранок починається досить рано.
Ну, що делаю?
В'єтнамці прокидаються досить рано. Багато наших знайомих, які ходять на схід сонечка до моря, це десь о п'ятій тридцять, кажуть, що дуже величезна кількість в'єтнамців в цей час на пляжі. Саме в цей час починається їх день. Біля нас дитячий садок, школа, гучно вмикають музику десь о шостій тридцять, о шостій сорок починають дітей вести до школи та садочку. Тож те, що в них розпочинається день досить рано, ми знаємо. У мене є в думках якось на схід сонечка потрапити на пляж, подивитися самостійно цю красу. Тож, можливо, здійсню свою якусь мрію та зроблю це. Але потрібно себе налаштувати так, рано прокинутися.
Бачите, в'єтнамців зараз немає, зараз близько десятої години ранку. У них вже починається типу сієста. Прокидаються вони досить рано, вирішують всі свої проблеми, всі свої задачі на день. А вдень, коли спека, сидять вдома. Я думаю, що в цей час вони трішки можуть і задрімнути, <laughs> чому б і ні, якщо встали досить рано. А ввечері знову починається такий жвавий рух на вулицях, на дорогах. Навіть і базар вдень не працює. Ну, там декілька є е, торгівельних точок, де е, круглодобово продають все. Але зазвичай вдень на базарі зовсім мало людей. Продавців я маю на увазі. Ось одна з головних вулиць. Так, звісно, байки їздять, але це не так жваво, як увечері. Не знаю, як тут зрання, але зараз ось так. Так, косметичний магазин мені, в принципі, сюди потрібно, тому що мені треба подивитися чорний олівець для очей, у мене закінчується. О, ніби відчинено. Заходимо. Вирішили за лісу ще морозиво поїсти, тож йдемо. Спочатку косметичний, морозиво, а потім хазяйственний магазин. Знімаємо взуття на вході. Знімай, Аліса, тапочки. Давай, будь ласка, знімай. Заходь. Hello. Так, тут багато чого цікавенького. Мене цікавить чорний олівець. Ось тут олівці. Вже не один раз була в цьому магазині, тож знаю. Ай. А, у мене є такий олівець для брів коричневий, тож я візьму ось такий чорний для очей. А, він також для брів іде. А, зараз я запитаю, чи є для очей чорний. Так.
Так, ну що ж, олівчик я купила, але купила олівець, чорний олівець для брів, буду його використовувати для очей, тому що олівець для очей коштував в рази дорожче. Той, той, що я придбала, коштував двадцять тисяч, а той, що дівчина мені показала, сто сорок п'ять тисяч. Різниця величезна. Тож взяла те, що мені було вигідно. Не думаю, що буде якась різниця. О, ви подивіться, що я побачила. Фу-фу-фу. Багато, багато корейської косметики в магазині. Величезний вибір. Що, Аліса? Поклади, будь ласка, на місце. Да, то ти не знаєш, я також не знаю. Величезний вибір масок різних. Полюбляю цей магазин. Частенько сюди заходжу. Ходімо, Аліса, морозиво їсти. Йдемо в K F C поїсти морозиво. Тут воно досить бюджетне. Заходь, Аліса. По дев'ять тисяч дон за ріжок м'якого морозива смачного. Тож сьогодні будемо смакувати. Що ти? Кульку знайшла? Поклади її на місце.
Ні, ти мені будь.
Угу, добре.
Ти тут.
У мене кусай? Давай, шоколад. Кусай, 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 обережно. Обережно кусай. Смачно? Тільки помаленьку, добре? Зараз будемо витирати. Смачне морозиво, Аліса? Да. Скільки разів ми заходили сюди, їли морозиво, було досить смачне. Цього разу взагалі не смачне морозиво, таке водянисте, е- і ніби як з крупинками льоду. Аліса його навіть їсти не захотіла, там зараз вона, дівчинка прийшла, вона з дівчинкою грається, бігає. Взагалі цього разу я не задоволена морозивом. З шоколадом коштувало дев'ять тисяч дон, а просто біле без шоколаду шість тисяч дон. Невелика плата, але все рівно хотілося смачного морозива. Алісі хотілося, не мені, а мені доводиться другу порцію тепер їсти. Так, ну в цей хазяйственний магазин я щось не пам'ятаю, де він знаходиться. Ще й такою спекою сюди йти. Немає ні тінька, ні тротуара. Тож я вирішила не йти. Повертаємося додому, трішки погулялися, та й добре. А в когось вже є відчуття Різдва? <laughs> Аліса побачила, каже, все, Різдво.
Стоп? Чому? Далі я тебе буду вести? Ой, яка ти хитренька. Далі сама йти не хочеш? Ага.
Час готувати обід. Я беру куряче філе, нарізаю його невеличкими шматочками і буду обсмажувати на сковорідочці. Ми дуже полюбляємо <laughs> ось такими дрібненькими шматочками нарізане куряче м'яско обжарене, тож частенько ось саме так я його готую. На невеликій кількості олії обсмажую гарненько м'яско, перемішуючи його час від часу, щоб воно з усіх боків гарно обсмажувалося. Додаю туди улюблені спеції, у мене це сіль, перець, лавровий листочок. Обов'язково я додаю дрібненько нарізану цибулю, невеличкими шматочками її нарізаю та додаю до м'яса, також все разом перемішуючи, обсмажую. Цибульку додаю вже наприкінці, коли м'яско гарненько обсмажилося. Сьогодні у мене супер ледачий обід, я просто беру заварний суп пхо-бо, це традиційний в'єтнамський суп, і дістаю його з пакета. Спочатку дістаю вермишель, це рисова вермишель, традиційна у в'єтнамському супі. Вона в пакеті в такому твердому стані, перекладаю в тарілочку, додаю спеції, які знаходяться також в цьому пакеті. Перший пакетик – це сухі спеції з травами, пересипаю в тарілочку, а в другому пакетику знаходиться е, кетчуп чилі та якась олійка. Тож все висипаю в тарілочку, заливаю все окропом, додаю м'яско, яке щойно я підсмажила, закриваю тарілочкою і даю час, щоб це все настоялося, вермишель розбухла і поєдналися смаки. Хвилин п'ять-сім і ось такий смачнючий супчик готовий. Одразу хочу сказати, що він в міру гострий. Інколи я додаю до цього супу не всі спеції, що знаходяться в пакетику, але саме в цьому я додавала всі. Було досить смачно.
Так, здається, в наших сусідів буде якась подія. Квіти, там їде машина. Аліса, давай назад.
Забули.
Можливо, весілля, можливо, якийсь день народження. Зазвичай на відкриття магазинів, салонів також ось так квіти виставляють, але це не виставили, це, скоріше за все, будуть їх якось транспортувати кудись, мені здається. А, ні, тут ось якась подія. сімнадцятого одинадцятого двадцять четвертого о сімнадцятій десять. Щось відбудеться. О, мабуть, весілля таке. Ось так іде підготовка. Спеціальний такий ставлять, е, я не знаю, як навіть назвати, е, спеціально прикрашають, е, імена там написані, скоріше за все, тому що я бачу там два імені. Арку таку, да, роблять спеціально, столик прикрашають. Я вже якось вам показувала, що саме так у В'єтнамі е, заведено. <laughs> Ось це якісь квіти, мабуть, підготовка. Тобто вони тут стояти не будуть, їх кудись, скоріше за все, заберуть, а, але ними будуть прикрашати. Цікаво, так? Аліса, давай. Ми йдемо укатуватися на денний сон. Аліса, йди до мене. Я тебе чекаю. Давай в коляску. Друзі, показую вам залаштунки знімального процесу. Тут я знімаю відео з оглядом засобів від бренду Orencia. Ці засоби я отримувала в подарунок. Це у мене зараз а, зйомка відео для мого інстаграм. Тож показую, як все проходить. Купа серветок. <laughs> На балконі досить-досить спекотно, мало місця. Сонячно сьогодні, тож я трішки сховалася вниз, бо в мене вже обличчя ох, червоне, дуже-дуже жарко. А, сподіваюсь, вам буде цікаво, користуючись нагодою, тож хочу розповісти, що про ці засоби, ось цей білий я вже встигла спробувати. Непогано очищає обличчя, непоганий засіб. Сьогодні ще на тестування оберу один із трьох. Ну, скоріше за все, оцей синій, він неймовірно гарно пахне, всі мають приємні аромати, але синій мені більше, найбільше до вподоби. Тож, мабуть, його візьму сьогодні в тестування.
І, користуючись нагодою, запрошую вас до себе в Інстаграм ознайомитися з моєю творчістю, що я роблю, які я ролики знімаю. Там я також публікую світлини та відео з нашого життя. Тож долучайтеся, буду вас рада бачити і там.
Дуже-дуже жарко сьогодні, але і гарно. Скоро буде захід сонечка. Мені здається, сьогодні буде неймовірно гарний захід. А ми йдемо до друзів. Вони написали, що готують домашні бургери, покликали нас, тож ми вирішили до них пройтись і за компанію з ними їх поїсти. Ось такий буде у нас сьогодні вечір. Таня готує смачні бургери. Вже запрошувала нас, тож уже це не перший раз. До речі, у мене після вчорашнього дня така кріпатура. Просто відчувається одразу, що довго давно не займалася. Але я була налаштована сьогодні зробити ще одне тренування. Засіла на балконі, почала знімати контент косметичний. І тут друзі вже написали, що давай, не, давайте до нас на бургери. То сьогоднішнє тренування відклалося, але а, завтра буде обов'язково. Та й сьогодні було б трішки тяжкувато, тому що кріпатура відчувається. На завтра вже буде легше. Сьогодні замість тренування бургери. Ось так. Але мене не скільки хвилює зайва вага, у мене ваги зараз зайвої немає, скільки мені не подобаються форми. Тож і тренуюся. Так, ну що ж, зайшли ми ще на базар під кінець дня. У мене закінчилося авокадо, тут воно є. Мандарини в нас закінчилися, потрібно взяти. А, і хотілося б ще бананчики. Ну, я піду до тих дівчаток, кого беру завжди, якщо вони ще відчинені. Яйця ще є. Ага. Однієї моєї дівчинки вже нема. Є бабуля з бананами. Зараз банани треба взяти. Ага.
Де? Отам?
Банани.
Ходімо, візьмемо манго.
Банани шукають два.
Манго по двадцять. Я візьму оці, мабуть, страшненькі. Ні, вони тверді. І ці тверді. Hello. This. О! Каже, ці смачні. Добре, візьму. Штучки чотири сьогодні. Так, йдемо ще за авокадо. Манго і банани взяли. Тут авокадо ми бачили по двадцять п'ять тисяч.
Я не знаю, там он фото, не хоче. Ти ж авокадо, да?
Авокадо. двадцять п'ять тисяч. Зараз візьму штучок п'ять. Ну, такі. Досить м'якенькі, ні, мабуть, штучки три візьму. Thank you. Досить м'якенькі. Так, ну на базарі ми досить швиденько справилися. Йдемо додому, все, що необхідне, потрібно було, купили, але мені потрібно зробити закупку овочів, бо в мене ні капусти, ні картоплі немає, тож все рівно потрібно буде завтра, мабуть, в день йти за овочами. От. Ми вже повертаємося додому, зараз вам ще покажу вечір... прогулянку нашими вечірніми вуличками трішки. Ви мені писали, що вам подобається, тож я буду вам зараз знімати. Дівчинка є. Ось така собі домашня перукарня обладнана. Домашнє посиденьки. Просто винесли столика біля свого будиночку. Досить часто таке можна зустріти. В'єтнамці виносять столики, стільчики, їжу, сідають і просто спостерігають за всім, що відбувається навколо, і вечеряють. Досить така розповсюджена тема. Я вже казала, що в'єтнамці досить відкриті люди, ніхто ні від кого не ховається і живуть на показ. Так, нам потрібно перейти дорогу, дочекаємося. Ось ці байки проїдуть і ходімо. А, до речі, ви можете помітити, що вони всі сигналять. Вони, коли пересікають перехрестя, вони сигналять, таким чином вони просто дають вам знати, що я їду, <laughs> не в'їдь в мене. Ось так. Інколи при то, трішки пригальмовують, але дуже часто і не гальмують. Їдуть, як їхали, так і їдуть. Із-за цього досить часто відбуваються Д Т П. Але така в них культура водіння.
Зараз позаглядаємо трішки з вами в будинки до людей, хто як живе. Бачите, просто собі люди дивляться телевізор. Женя все нам закрив, не показала я. Але зараз,
Ну, різні ж люди і по-різному живуть.
ну так. Я маю на увазі, що ввечері просто сидять, дивляться телевізор, можуть в піжамі ходити, нікого нічого не смущає.
Собі. Я собі. Собі туди.
Угу, там песик бігав, так.
Ага. Бабуся, вот там хоче ваша. Хоче ваша. Хоче, хоче ваша.
Тут дідусь Хотабич, барбершоп, магазинчик, там якісь дітки сидять, щось також граються, кухня. Hello! Місцевий магазинчик з різними дрібничками. Ось так. Комп'ютерний клуб. У нас також вже такого, мабуть, не існує. А тут досить розповсюджена молодь. Е, досить часто можна зустрітись, сидять.
Ще один. Ще один комп'ютерний клуб.
А ще он, он, дивіться, скільки їх сидять. Така культура. Ось таке кафе. Тут дуже багато в'єтнамців завжди. Тут є великий телевізор. Сьогодні він вимкнений, але зазвичай вони тут якісь футбол. А, он є один телевізор, другий телевізор, то один вимкнутий. Завжди якісь футбольні, футбольні або спортивні е, ігри вони там дивляться. Досить популярне місце, завжди там є люди. А зараз вам ще покажу такі от макашниці, де також їдять місцеві. Тут готують жіночки, декілька столиків, стільчики. Ось. Тут магазин, кафе, все разом. Теж досить популярні заклади. Тут місцевих досить багато, але ну, я чомусь таких місць не то що цураюся, але намагаюся, <laughs> намагаюся такі не ходити.
Тут.
Тут
Ищи там.
Хлібобулочні вироби.
Ищи там. Ищи там.
Так, там, а там що?
Ищи там.
Там тортики?
Ищи там.
Так.
Ой.
І ось ще різні булочки, тортики. Це в нас вже неподалік біля нашого будинку.
Ищи там.
Угу. Це я вам вже розповідала, баньбао, досить популярні булочки на пару такого а, рисового пухкого тіста. На базарі придбали небагато, витратили всього-навсього дев'яносто вісім тисяч донг. Я взяла чотири таких, ну, вибрала трішки краще з усього, що можна було. Чотири штучки найкращі вибрала. Це кілограм в мене вийшло авокадо, трішки більше кілограма манго і три кілограма бананчиків. Завтра на сніданок хочу приготувати вівсяну кашу з бананом і з манго на молочці, я таке люблю. А, можливо, і Аліса таке їстиме зі мною, спробуємо. Можливо, їй також таке зайде. Так що ось такі в нас були покупки, але завтра запланували ніби на пляж піти, можливо, і на базар за овочами я не потраплю, але поки що не критично. Друзі, на цьому буду завершувати цей влог. Мені здається, не таким він довгим сьогодні вийшов, як хотілося би, але є те, що є. Таким був наш сьогоднішній день. Якщо завтра потрапимо на пляж, якщо з погодою все буде добре і у всіх буде гарний <laughs> настрій, всі ем, захочуть йти на пляж, то трішки вам ще на пляжику познімаю. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що ви дивитеся, коментуєте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, з вами спілкуватися в коментарях, відповідати. Дуже вдячна завжди за пальчики догори, за вподобайки від вас. Мені це неймовірно приємно. Переходьте і на інші мої відео, їх переглядайте, ще наші з відео з України. Два роки ми жили в Таїланді, тому там величезна кількість влогів з Таїланду. Що ж, на цьому все. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Гарного дня вам, ранку або вечора. Мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.